Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему, яка стосується механічного руху, і поговоримо про таке поняття, як відносна швидкість, і порозв'язуємо задачі, які з цим пов'язані. Що ж являє собою відносна швидкість? Давайте розглянемо на прикладі. І так, якщо два тіла рухаються назустріч один одному, тобто вони зближуються, так? Як визначити швидкість відносну? І що це взагалі таке? Відносна швидкість – це швидкість одного тіла по відношенню до іншого. Ясна річ, що, наприклад, коли ми кажемо, що автомобіль їде сімдесят два кілометри за годину, ми називаємо швидкість автомобіля по відношенню до дороги. А якщо, наприклад, назустріч йому їде автомобіль із швидкістю шістдесят чотири кілометри на годину, так, то знову таки шістдесят чотири кілометри на годину – це швидкість авто по відношенню до полотна дороги. А по відношенню один до одного ці два автомобіля з якою швидкістю рухаються? От в цьому випадку ми вводимо поняття відносна швидкість, тобто це швидкість одного тіла по відношенню до іншого. Отже, запам'ятовуємо правило. У випадку, коли тіла рухаються назустріч один одному із швидкостями ве один і ве два, то відносна швидкість їх руху визначається як сума цих швидкостей обох тіл. Тобто в нашому випадку по відношенню один до одного автомобілі зближаються, інакше кажучи, із швидкістю, яка дорівнює сумі швидкостей цих автомобілів. Отже, в нашому випадку це буде сто тридцять шість кілометрів за годину. Розглянемо другий випадок. Два тіла рухаються в протилежні сторони. Як визначити їх відносну швидкість? Тобто, знову постає питання, з якою швидкістю розбігаються по відношенню один до одного цих два тіла. Давайте розглянемо на прикладі задачі. Значить, людина і собака. Да? Людина рухається в цей бік із швидкістю чотири метри на секунду, собака рухається в протилежний бік із швидкістю п'ять метрів на секунду. І виникає питання, да? З якою швидкістю вони віддаляються один від одного, да? Не по відношенню до дороги, по якій вони біжуть, а по відношенню один до одного. Цей випадок дуже нагадує попередній випадок. Давайте подивимось. Стрілочки, тобто напрямки руху тіл, протилежні. Так само, як і в цьому випадку, подивіться, незважаючи на те, що тут тіла рухаються назустріч один одному, да? А тут вони розбігаються. Але запам'ятовуємо, якщо стрілки, тобто швидкості тіл, дивляться в різний бік, то правило залишається. Зараз, щоб визначити, з якою швидкістю віддаляються тіла один по відношенню до одного, нам треба знайти суму цих двох швидкостей.
Тобто відносна швидкість в цьому випадку, так само як і в попередньому, буде розраховуватися як сума п'ять плюс чотири – дев'ять метрів на секунду. Значить, відповідно, тіла по відношенню один до одного будуть розбігатися із швидкістю дев'ять метрів на секунду. І розглядаємо третій випадок, коли два тіла рухаються в одному напрямку, тобто нас доганяють один одного. Як в цьому випадку визначається відносна швидкість? Звернімо увагу на малюнок. Різниця цього випадку від двох попередніх, що стрілки, тобто напрямок швидкості обох тіл в одному напрямку. Нас доганяє, да, значить рухаються один за одним в одному напрямку. В цьому випадку, щоб знайти відносну швидкість, треба відняти від більшої швидкості меншу. Отже, підсумовуємо, відносна швидкість – це швидкість тіл по відношенню один до одного. Якщо напрямок швидкостей дивиться в один бік, ми шукаємо відносну швидкість як різницю. Якщо напрямок швидкостей дивиться в різні сторони, то в цьому випадку відносну швидкість ми шукаємо як суму швидкостей кожного із тіл. І тепер давайте закріпимо те, що ми з вами щойно розглянули, на прикладах задач. І так, задача номер один. Два автомобіля, да, рухаються назустріч один з одному. Перший автомобіль рухається ось в цьому напрямку із швидкістю дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Так, за годину. І, відповідно, другий автомобіль рухається йому назустріч із швидкістю сто п'ятнадцять кілометрів за годину. Знову таки нам треба визначити В відносну, тобто з якою швидкістю наближаються один до одного, да, цих два авто. Ми з вами уважно дивимось на напрямок швидкостей. Тіла рухаються назустріч, стрілочки швидкостей дивляться в протилежні сторони. В цьому випадку відносна швидкість буде дорівнювати сумі двох швидкостей першого і другого тіла відносно полотна дороги. Значить, в нашому випадку ми визначаємо дев'яносто п'ять плюс сто п'ятнадцять, визначаємо двісті десять, так, кілометрів за годину. Це швидкість, з якою зближаються ці два тіла, бо вони назустріч один одному їдуть, значить, буде ця швидкість збільшуватися. Наступна задача. Два автомобілі, да, їдуть по одній ділянці дороги в одному напрямку, по відношенню один до одного, з якою швидкістю вони рухаються. Знову таки, швидкість першого автомобіля, давайте позначимо, ось вона у нас вісімдесят кілометрів за годину, швидкість другого авто сімдесят кілометрів на годину. Вони їдуть паралельно, да, один до одного. В цьому випадку напрямок, подивіться, Дві стрілки швидкості в один бік спрямовані, значить відносна швидкість буде дорівнювати різниці. Від швидкості більшої ми віднімаємо швидкість меншу. Значить, в нашому випадку відносна швидкість буде дорівнювати вісімдесят мінус сімдесят, десять кілометрів за годину. Що це означає? Що якщо я, наприклад, сиджу за автомобілем КАМАЗа, да, наприклад, ось цього автомобіля, да, і поруч зі мною рухається цей автомобіль, то е, цей блакитний автомобіль по відношенню до полотна дороги буде рухатися із швидкістю сімдесят кілометрів на годину, а по відношенню до мене, бо я теж в цей час рухаюсь, да, це буде всього десять кілометрів за годину. Ось таким чином ми з вами розглядаємо поняття відносної швидкості руху одного тіла по відношенню до іншого рухомого тіла. Ну і тепер давайте пригадаємо з вами звичайні задачі на розв'язування, да, на перевод швидкості в метричну систему, тобто в систему міжнародну СІ. Щоб перевести, да, в метри на секунду, кілометри на годину, пригадуємо правило, яке зазначено у нас у підручнику, так, щоб перевести кілометри на годину в метри на секунду, достатньо число поділити на три цілих шість десятих. Отже, три цілих шість десятих кілометрів на годину, щоб перевести в метри на секунду, ділимо на три цілих шість десятих і буде один, так, метр на секунду. Далі сімдесят два кілометри на годину, якщо перевести в метри на секунду, ділимо на три цілих шість десятих і дорівнює двадцять метрів на секунду. Відповідно, вісімнадцять кілометрів за годину ділимо на три цілих шість десятих і отримуємо п'ять метрів на секунду. І дев'яносто кілометрів на годину, відповідно, лимо на три цілих шість десятих і отримуємо двадцять п'ять метрів на секунду. Ось таким чином і ще раз користуємося, да, нашим правилом переводу. Наступна задача під номером чотири. Яка швидкість є більшою – десять метрів на секунду чи десять кілометрів на годину? Ми з вами на попередньому уроці розв'язували схожу задачу. Так, давайте пригадаємо, якщо нам треба порівняти дві швидкості, перше, на що ми звертаємо увагу, чи однакові одиниці вимірювання цих швидкостей. Якщо вони не однакові, як в нашому випадку, то ми не можемо порівнювати, тому що нам треба спочатку звести до однакових одиниць вимірювання. І тут є два варіанти. Або десять метрів на секунду нам треба перевести в кілометри на годину, або десять кілометрів на годину перевести в метри на секунду. Так як в попередній задачі ми з вами кілометри на годину переводили в метри на секунду, давайте тепер зробимо навпаки.
Метри на секунду переведемо в кілометри на годину. Знову таки скористаємося нашим, відповідно, так, е, значенням формули, да, яку нам пропонують, щоб перевести метри на секунду в кілометри на годину, слід помножити на три цілих шість десятих. Значить, десять метрів на секунду, це у нас буде тридцять шість кілометрів на годину. І тепер, коли ми маємо з вами дві швидкості, записані в однакових одиницях вимірювання, тільки тепер ми можемо порівняти числа. Що ж більше, да, тридцять шість чи десять? Ясна річ, що більше тридцять шість кілометрів за годину, значить, відповідно, і десять метрів на секунду більше за десять кілометрів на годину. Просто так, да, не перевівши, ми не можемо дати відповідь на це питання. Наступна задача. Літак пролетів тисячу двісті кілометрів за дві години. З якою швидкістю летів літак? Значить, ми з вами починаємо вивчати фізику і починаємо привчати себе до оформлення короткої умови. Для цього, щоб записати і розв'язати задачу, перше, ми прочитали умову. Другий крок, треба всі числа, які зазначені в умові задачі, записати через коротку умову, використовуючи абревіатуру, тобто позначення цих фізичних величин через букви. Да? Отже, літак пролетів тисячу двісті кілометрів. Давайте поміркуємо, що таке пролетів. Це довжина траєкторії, да? Шлях, який пройшло пролетів наш літак. Шлях, ми з вами домовлялися, що ми позначаємо буквочкою L, так? І тепер ми зазначаємо, що за умовою задачі L дорівнює тисячу двісті кілометрів. За дві години. Що у нас вимірюється в годинах? Час. Час ми з вами домовлялися, да, що в фізиці позначається буквочкою Т маленьке, значить Т маленьке дві години. Зверніть, будь ласка, увагу, жодного слова я тут не використовую, все тільки через буквені позначення фізичних величин. І, відповідно, нас просять знайти швидкість. Швидкість ми з вами вивчили вже, що позначають буквочкою В прописною англійського алфавіту. Все, ми записали коротку умову. Наступний крок, нам треба подивитися, чи всі одиниці розмірності записано в системі СІ. Що це означає? Ну, по великому рахунку, кілометри нам треба перевести в метри, бо довжина в фізиці, да, вимірюється в метрах. Ем, години нам треба перевести в секунди. Да? Ну, знову таки, тому що в фізиці так вивчається. Але якщо ви звернете увагу, да, і пригадаємо ми з вами, давайте поки що я пропущу цей крок, я потім поясню чому. Швидкість – це є відстань поділити на час за нашою формулою. І у нас швидкість, да, подивіться, або може бути в кілометрах на годину, да, або в метрах на секунду. Якщо далі вам не, тре, ну, не вимагають в задачі, щоб ви записали швидкість в метрах на секунду, ви можете залишити кілометри на годину. Тобто в даній задачі я не буду зараз переводити в систему СІ, тому що кілометри на годину – це, ну, будемо так говорити, більш звичайна для мене швидкість, да, одиниці вимірювання, і мене не просять, щоб вона була записана в метрах на секунду. Якби, наприклад, було довжина в кілометрах, а час в секундах, то тоді, ясна річ, я не можу кілометри на секунду, да, мені треба було переводити. В даному випадку ми можемо залишити так, так, відповідно, тисяча двісті поділити на два, і ми отримаємо з вами шістсот кілометрів за годину швидкість літака. Так, а якщо по стандартам, то треба було спочатку перевести. тисяча двісті кілометрів, пригадуємо, приставка кіло, це ще у нас з вами десять в третій степені, тобто тисяча, да, значить до цих двох нулів і ще три нулі ми повинні були написати, це було б у нас відповідно мільйон двісті тисяч метрів. Так? Дві години, пригадуємо, в одній годині у нас три тисячі шістсот секунд, значить сім тисяч двісті секунд. І тепер по великому рахунку нам треба було з вами, так, щоб визначити швидкість, мільйон двісті тисяч поділити на сім тисяч двісті. Так, раз, два, раз, два. Відповідно, тепер дванадцять тисяч на сімдесят два. І приблизно у нас буде з вами сто шістдесят шість і шість десятих метри на секунду. Ну, за великим рахунком ми повинні були розв'язувати так. Але так як в задачі, ще раз підкреслюю, нас не просять далі, да, щоб у нас щось там було, ми можемо залишити кілометри на годину. Тобто усі оці маніпуляції, які ми з вами оці робили в даному випадку, так, можна не робити, залишити розв'язання ось таким. Ну, це в даному випадку, а зазвичай то треба, ясна річ, переводити. І як приклад того, що я щойно говорила, давайте розглянемо ще одну задачу. Значить, знайдіть шлях, який пройшов турист за сто двадцять хвилин, якщо він рухався із швидкістю п'ять кілометрів на годину. Знову таки, записуємо коротку умову. Кожне число, записане в задачі, прирівнюємо до фізичної величини. сто двадцять хвилин – це час, який ми позначаємо буквочкою Т, сто двадцять хвилин. І швидкість, з якою рухався, зазначено п'ять кілометрів за годину. Треба визначити шлях, який пройшов, L. А тепер, знову-таки, от тепер дивіться, у нас час в хвилинах, а швидкість кілометри на годину. Те, про що ми з вами говорили в другій задачі, ми не можемо зараз використати ці значення, тому що вони записані в різних одиницях вимірювання. Да? Нам треба звести спочатку до тих одиниць вимірювання, з якими ми можемо працювати. Тому ми обов'язково в даній задачі ми переводимо в міжнародну систему СІ, одиниці вимірювання. Хвилини в секунди, так, пригадуємо, сто двадцять в одній хвилині у нас шістдесят секунд, значить сто двадцять ми множимо на шістдесят і буде сім тисяч двісті. сім тисяч двісті секунд. п'ять кілометрів на годину нам треба перевести відповідно в метри на секунду. Для цього ми з вами п'ять треба помножити на три цілих шість десятих, поділити, да? п'ять поділити на три цілих шість десятих і буде приблизно одна ціла тридцять дев'ять сотих метри на секунду. Відповідно, тепер пригадуємо, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. Підставляємо. Швидкість у нас одна ціла тридцять дев'ять сотих, час сім тисяч двісті секунд і, відповідно, ми отримаємо з вами, ну, приблизно, будемо так говорити, да, десять тисяч метрів. От таким чином ми розв'язуємо задачі. На сьогодні все. Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити внизу лайк і до нових зустрічей!